Всім привіт, це Настя, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Anthology of Fear. Поїхали. Грати, продовжити. Так, я вже... А на чому ми зупинилися? Я не пам'ятаю цього, ладно. Ага, так, ми в ліфті. Ми в ліфті щось. Я пам'ятаю? Цікаве питання. Чи пам'ятаю я?
Mom? What is Dad doing?
Мам, а що тато робить? Так, а що ж робить наш тато? Вона це побачила? Я пам'ятаю, на чому ми зупинилися, все, він помер.
Why are you mad at him? It's not his fault he's sad.
Він не винен, що йому сумно. Чому ти сердишся знов? Що це таке? А, це вішак. А у нас є фонарик? Тю. І що? І що, і що, і що, і що, і що? Вішак просто? А, це картина. Тю. А ми можемо її відкрити? Не можемо. Ладно, йдемо далі. Так.
Alice?
Аліса?
I'm really sorry about Jason.
Мені дуже шкода Джейсона.
I know it must be hard for you,
Я знаю, що тобі, мабуть, важко, але ти повинна повернутися до роботи.
but you have to get back to work. We can't afford you to do this.
Ми не можемо дозволити тобі робити це.
Dr. Hypnos is asking about you.
Доктор Гіпноз питає про тебе.
Can I bring Emily?
Можна я візьму Емілі? І що? Мені більше не відповіли? Ой, ми в лікарні.
Good to see you back, Alice. We have the next patient at 3 p.m.
Радий бачити, що ти повернулася. У нас наш наступний пацієнт о третій.
He's here for NET.
У нього нейро що-то там.
Jane will fill you in.
Джейн вам розповість. Ага, тобто і це відбулося одразу після того, як у неї помер чоловік, її якби доставили до роботи. І не просто до роботи, а до такої важкої роботи, як, що там вона, медсестра?
Okay, we're almost ready. Please turn your phones off.
Тобто, будь ласка, вимкніть ваші телефони.
Chop chop.
Хоп-хоп. І от вона не вимкнула.
Transfer all calls, Jane.
Переведи всі дзвінки Джейн.
Now, let's begin.
Ну що ж, почнемо.
Bring Emily with you. She shouldn't stay alone.
Візьми з собою Емілі, вона не повинна залишатися одна. Ну, тобто, коротше, все погано.
We start in 15 minutes.
Починаємо за 15 хвилин.
Take Emily to Sylvia's office.
Підведи Емілі в офіс Сільвії, вона зможе про неї подбати.
She can look after her.
Тобто, хтось не вимкнув телефон, і, напевно, це ми. Сигнал втратився, і все. І, коротше, втратили вони чувачка нашого, так?
Mom, can we go to the bathroom?
Мам, ми можемо піти в туалет?
I think I'm gonna throw up.
Мене зараз знудить. Чому? Все нібито не так погано. Так. Ми знову в кімнаті. О, привіт. У тебе з'явилися очі? Hello, я що, просто через нього пройшла? Серйозно? Так, почекайте, нам... А!
Угу. І ось дзвонить цей телефон, який нас всіх підставив. Саме він. Саме цей телефон. Опа. О боже. Ну, тобто, да, задзвонив телефон, а сигнал обірвався.
Kid can't stay.
Ваша дитина не може тут залишитися.
Jane will take her to your house.
Джейн відвезе її додому.
Give her the key.
Дай їй ключі.
Come with me.
Ходімо зі мною. Нам потрібно це приховати. Приховати смерть оцього чувака? Ну, давайте без цього, ну йо-моє. Та не плач ти, ну. От що вона плаче? От що вона плаче? А, тобто це вже наш... А, Джейсон же був, да-да-да. Джейсон це той наш чувак. А хто там ще був? Там був Мартін. І там був ще хтось. Опа. Тю, все нормально, ну спить вона. Спить, а що? А чого я не можу крутитися? Так, тепер ми дивимося від її обличчя. Так, ми встаємо. Ми маленька. Хтось внизу дуже галасує. Це мама? Вона сказала, що прийде пізніше. Якщо не мама, то хто це? Да, хтось плаче. Походу, це наша мама. Мама? Це вона? Що? Прийшов якийсь чувак. Вбити нас і матір нашу? Хтось прийшов, я не знаю цих людей, мені страшно, мамо, повернися. Лізь в шкаф. В шафу лізь. Ну це таке собі, треба було під ліжко.
You sure you saw somebody?
Ти впевнений, що бачив когось?
Yeah, come on.
Так, ходімо. Йо-майо, і що, нас зараз вб'ють? Ми ж маленька дівчинка, що ми там можемо розказати? Що тут відбувається? Що це за городок такий?
You think they saw our faces?
Думаєш, він бачив наші обличчя?
It's dark.
Не може бути, надто темно.
They can't.
Так, перестань галасувати. Ні, я бачила ваше обличчя, нафіга ви сюди прийшли?
Так. Коротше, я так... Курва, що ти робиш? Це ж дитина.
What are you doing? No witness.
Свідків немає.
I'm not going to jail because of some goddamn brat.
Я не збираюся сидіти за якусь дитину.
Fuck.
Господи, Ділан. Оу.
She's so scared she can't even remember her name.
Вона так налякана, що навіть імені свого не пам'ятає.
Let her go.
Відпусти її. Так нас відпустили чи ні? Походу, ні. Походу, ні. Ну і за що? А дитину-то за що? Так почекайте, все ж таки чувака повісили, матір вбили і дитину вбили. І чувак повісився, походу, на сам. А як це все пов'язано із цією історією про нашого чувака, про якого ми спочатку читали, да? Про нашого Нейтана. Як це взагалі пов'язано? Так, ми прийшли. О, око, привіт. О, і ти тут привіт. І як тобі? Ти за мною слідкуєш, да? Ну ладно, слідкуй. Привіт, око. Що ти скажеш? Ось, будь ласка, сподіваюся, тобі сподобався мій лист. Я не можу очікувати, що ти хоч трохи зрозумієш. Ти такий же нетямущий, як і наша дитина. Шкода, що Емілі потрапила під перехресний вогонь. І тобі теж соромно. Бачу, ти вирішила. Що ж, скоро побачимося. Тукі-тукі. Хто стучиться? Нам сюди? Походу, ні. А що тут є ще десь двері? А, у мене ж є фонарик. А, у мене нема фонарика. А куди хто стучиться? Тут більше нема дверей. Сьогодні гарна погода, ідеальна для прогулянки. <gasps> Ой, а можна я не буду тобі відповідати? А! Це коли наша мать по цей, вона ж зістрибнула, точно. Вона зістрибнула, і тоді вже всі стали разом, да, вся сім'я. Ну, пішли уже, що. Ніби у нас є варіанти. Ні, я так розумію. А! Все, тобто, чувак повісився. Жінка не ця, а яка там була на роботі, відвезла дитину додому. Відвезла дитину додому, прийшли грабувати. І, коротше, нафіг вбили цю дитину. Мать прийшла додому, дитини нема, чоловік повісився і все. Я так розумію, що ось в чому питання. Але як тут прив'язана лікарня, наш Нейтан Типу, як це все пов'язано між собою? А, ну плюс ще ж вона винна, типу, вона і могла, на неї якби совість трошки давила через те, що вона якби. Ага, ім'я Аліса Гіл. Час смерті 11:57 ранку. Причина смерті – травма спинного мозку та гіпоксична травма головного мозку. Ага, і все. І все. Відходь. Це, мабуть, якийсь жарт. Вони не можуть бути справжніми, але виглядають так реалістично. І ті лікарі ставилися до них так, ніби вони були важливими. Це він про що? Я вже не знаю, чому вірити. Отже, ця жінка працювала тут медсестрою, вона була присутня під час процедури. О, історія хвороби. Тіло Аліси Гіл перенесло НЕТ. Пацієнтка не реагувала, мала кілька переломів кісток і сильну внутрішню кровотечу. Тіло транспортували досить швидко, що дозволило успішно виконати перенесення. Рекомендовано подальше обстеження, подальше дослідження копії Аліси Гіл. А що нам тепер робити? Да, вона була присутня під час процедури, потім вона, я так розумію, коли вона померла, вони вирішили перенести її от сюди. От туди, от, коротше, в цей. І якби дісталися до її свідомості чи щось таке. Решту паперів перенесли в кімнату старшої медсестри, а ми там вже були, Head Nurses. Все ж таки мені цікаво, тут щось буде страшне відбуватися чи не буде? Я можу тут спокійно бути? Ну, бути спокійною, чи ні? Ми теж вмремо, чи що? Не хотілося б, якщо чесно. Не дуже хотілося б. Це не може бути все, що є. Ти про що? Оце Head Nurses, да? А ні, це Employee архів. А де ж ці Head Nurses? Я забула, якщо чесно. Ладно, може, вони були на першому поверсі? Але раз ми вже прийшли, то подивимося, походимо, дізнаємося. Patient архів. Patient архів. А де Head Nurses? Тут нема, тут нема, тут ВЦ, ВЦ, ВЦ. Це 10, це 9. Ага, а ми бігаємо, да? Це 11. Ні, тут нема. Ладно.
Ладно, значить, не тут. Значить, або на першому поверсі, або на третьому. Ну, на третьому там тільки гіпноз. Це що? О, Head Nurse, це правильно я йшла. Це має бути ця кімната. У записці сказано, що решта документів буде тут. Це ми вже читали. А, решта документів, да? Тобто десь тут. Тут я нічого не знайду. А де ти щось знайдеш? Отут? Тут я нічого не знайду. А де? Отут? Ну, це ми вже читали. Нічого корисного. Нічого корисного. А оце що за телефон? Нічого корисного. Так а де які документи, альо? Порожні коробки та інше сміття. Вибачте, що нам довелося піти раніше, але в понеділок ми ще зустрінемося, Аліса. Нічого корисного, так а де що? Це офіс головної медсестри. Порожні коробки та інше сміття. Я не маю причин тут сидіти. Це мило. І що, що це мило? Так почекайте, що я не так зробила? Решта документів буде тут. А ми можемо сісти? Я забула. Контрол. Не можемо. І що, тут ми навіть не можемо подивитися? І що? І де документи? Я щось не бачу, типу, щось схоже на документи. Нічого корисного, якісь собаки, коротше. Собаки, кошки. Якісь штуки, якісь люди. Так це все на те, а де те? Каутіон. І що? Що мені робити? Не думаю, що воно працює. Так, а мені що робити? Тут нема документів. Ну, це ми вже читали, правильно ж? Ну да, пара манекенів, бла-бла-бла. Ну це ми вже читали, це ми вже давно пройшли. Я думала, що це якісь оці коробки, але тут коробки нічого. Нормально, двері ще й в іншу сторону відкриваються. Просто чудово. Хрустка скоринка. Яка хрустка скоринка? Не думаю, що воно працює. Нічого корисного. Так а де документи? Альо? Ой, Морфіус, це ж такий самий, да? Такий самий телефон. Ну, почекайте, правильно ж? Head Nurses. Де? Що мені треба взяти?
З Даніель зі школи. У мене пізня зміна, а Тома нема в місті. Це ми теж вже читали. А, може тут? Це не воно. Це не воно і це не воно. Все. До мене дійшло. Це не воно. Це не відкривається. Окей, а у тебе що тут, мадам? Раз, два, три. Чотири. Знайшла. А що у нас так серце колотить? Що таке? Бери документи і валі. Так, документи. Ключ. О! А я не встигла прочитати. Що таке? Да все нормально, що ти головою крутиш. Так, почекайте. Я не встигла прочитати. Дайте мені прочитати. А що там було написано? Що він мені пише? Нічого. А що таке? А куди нам? Хтось прийшов, я мушу йти. Куди я й мушу йти? Я мушу сюди йти? Куди я мушу йти? Хтось прийшов. А, ні, ми це бачимо з іншої сторони, да? Чи ні, чи що? Що відбувається? Це гіпноз? Це доктор гіпноз? Ох, блін. І що? Тут закрито. Ви використали маленьку клавішу? Я мушу поспішати. Куди? Куди ми біжимо? Куди? Туди. Все, біжимо. Exit. Мені треба exit срочно. Що таке? Exit.
Так а хто це? Це доктор Гіпноз? Що? Ніфіга не зрозуміло, але дуже цікаво. Якийсь чувак.
It's exactly how I remember it.
Горе. Це саме те, що я пам'ятаю.
Yeah. Something wrong?
Да, щось не так?
When I die,
Коли я помру, як розвієш мій прах тут?
will you scatter my ashes here? Aren't you too young, Nate?
А ти не надто молодий.
For fuck's sake, are you recording this?
Ти що, записуєш?
Yep.
Я хотів зафіксувати цей момент.
Wanted to commemorate the moment. Ah, fuck you.
Та пішов ти.
Oh, fuck you. For real.
Ах, пішов ти. Так, а серйозно, ти зробиш це?
Will you? I promise.
Обіцяю. <gasps> Це брати? Чи це чоловік і чоловік, типу? Хто це? Це подружня пара? Хто це? Що відбувається? А, що відбувається? Все? Все? Так, почекайте, давайте подумаємо. А про що тут думати, блін? Якось вона так швидко закінчилася, що навіть не встигла почати. Ся. Коротше, що можна сказати про цю гру? Вона прикольна, вона трошки психологічна, але фіналочка я не дуже зрозуміла, що за фіналочка. Хтось прийшов нас знайти, походу, нас вбити, щоб ми нічого не дізналися, хто це був. Це був доктор Гіпноз, або це була просто поліція, бо там потім була, як вона називається, рація. Хто це був? Геймерська.ком. Коротше, взагалі, якщо хтось знає, що тут за фіналочка, розкажіть в коментарях. Ну, а на цьому ми закінчуємо цю гру. Дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі якраз про цю гру, будь ласочка, про що тут, от саме фіналочка. І все. Всім па-па!